Так, о 9 вечора починають збиратися люди на ніч у музеї в Ужгородському замку. У внутрішньому дворику повідомляють, їх очікує єгипетський артефакт. Шестирічний Артем каже, що хоче побачити.
Ну, мумію і ще ті рицарські костюми желізні.
Разом із родиною Артема прийшла Вікторія Райчинець, також хоче побачити руку мумії.
Тільки чекаємо, щоб трошки люди прийшли. Вже майже все обійшли, діти задоволені, ми теж. Ми в музеї, взагалі-то з замку не перший раз. Про подію дізналися через Фейсбук, десь поширилася інформація. Знаємо, що таке дійство відбувається кожен рік в музеї. Вирішили, для дитини вже трошки підросла, що буде цікаво прийти.
Руку мумії презентує завідувачка сектору археології Ольга Шумовська. Каже, привіз її з Єгипту викладач колишньої гімназії. Зберігали її в Ужгороді та Мукачеві, і майже півтора століття вона була у музейних фондах.
Іштван Лаудон її колись привіз із Єгипту. Він там перебував 3 місяці у відрядженні. В жодному музеї Закарпаття такого артефакту нема, тому ми сьогодні її показуємо, цю руку мумії, муміфіковану кисть руки. Це відомий артефакт, 4000 майже років цій руці. Були певні дослідження проведені, трошки було інформації по різних виданнях зібрано. Ну і саме так ми якби датували приблизно вік цієї муміфікованої кисті руки за дослідженнями, з підручників.
Як вдалося ужгородському викладачу вивезти руку мумії з Єгипту, Ольга Шумовська пояснює.
Було таке полювання на мумії. Ці мумії масово вивозилися колись з Єгипту. Навіть на деяких вечірках багаті власники купляли мумії, потім розмотували ці мумії, шукали там коштовності, ліки виготовлялися з мумій. Ну і от таким чином підпільно якось можна було ці мумії купляти і вивозити. Яким чином була наша рука привезена, ми не знаємо, ну єдине, її привіз відомий науковець в нашому краї Іштван Лаудон, ми це знаємо достеменно.
Муміфіковану кисть руки, а також кам'яні фігурки, за словами Ольги Шумовської, це слуги мумії, які мали її охороняти. Відвідувачі могли побачити 3 години. Далі їх знову передали на зберігання до фонду сховищ.
Дуже цікавий експонат, все-таки 4000 років це для експоната, ну, по крайній мірі, в наших краях рідкість. Ну і теж було цікаво дізнатися, що він в таких умовах при світлі може тільки 3 години бути, і потім його треба в спеціальне місце віднести експонат.
Подивились декілька експонатів. Дуже дякуємо організаторам за те, що зробили і вільний вхід, і гості могли місто відвідати даний експонат. Не очікували, що це буде муміфікована рука, однак приємно вразили.
Близько 10-ї вечора почалася нічна екскурсія замком із факелом.
Хто успадковує королівство за смертю батька? Який син? Старший син, спадкоємець.
Під час ночі у музеї Ужгородський замок відвідали близько 10 тисяч людей, каже керівник Михайло Делеган. За його словами, відвідувачів попереджували про дотримання правил карантину.
Ми, звичайно, ставили умови і на сайті поміщали, і при вході в музей. Всі заходи, як вдень, так і вночі, переважно у нас відбуваються на відкритому повітрі. Звичайно, попереджаємо, і охорона попереджає про необхідність дотримання маскового режиму, а також відстані. Хоча деякі елементи врахування інтересу людей ми розуміємо, з розумінням ставимося, але прагнемо дотримувати все, що необхідно для збереження здоров'я людей.
Ніч у музеї тривала до 23-ї години. За словами Михайла Делегана, відвідувачам уперше показали постановку легенди «У пошуках білої діви». Також на стінах музею глядачі могли побачити портрети оживших героїв, які колись керували замком. Відтворили їх за допомогою технології штучного інтелекту. Каже, це збільшило і кількість відвідувачів на сайті Закарпатського краєзнавчого музею. За півтора місяці туди зайшли понад 100 тисяч людей, тоді як 10 років тому на сайті було до 15 відвідувань на рік. Андріана Курта, Валерій Міхлюченко. Новини на Суспільному.